Коли в мене вперше спитали, чи знаю я, що таке МОТ, я сказав, що точно знаю, і що це не двадцять сім контейнерів, а це двадцять фур, які поступово збираються, потім поступово разом їдуть, відстоюються, і потім п'ять чи шість днів поступово збираються в величезну конструкцію. І це е, дуже складно логістично. Напевно, найбільші витрати взагалі в цьому проєкту – це логістика. Ми обирали локацію для е, цього об'єкту більше двох тижнів, і е, були варіанти встановити в центральному парку, були варіанти встановити біля ЗАГСу, але всі вони впиралися в те, що потрібно було поєднати величезний потік людей, е, наявність е, багатьох кіловат електроенергії поруч, і е, об'єкт повинен був вписуватися якісно в архітектуру навколо. І мені здається, що театральний майдан став ідеальним місцем.
Я пам'ятаю, як вперше прийшла на театральний майдан і побачила, як завозиться перший контейнер. Всього їх було двадцять сім. І я щоранку приходила на майдан і дивилася, як ці всі двадцять сім контейнерів складалися в величезну конструкцію. Якщо чесно, то відчуття були неймовірні і просто мурахи по тілу. І ось я знову прийшла на театральний майдан за кілька днів до офіційного відкриття і усвідомила, що ось він, найбільший міжнародний арт-проєкт в Україні, стоїть в центрі Луцька. Свого роду це був експеримент, адже ми хотіли побачити, чи є в Луцьку та якісна аудиторія, яка це оцінить. Також ми хотіли продемонструвати всій Україні, що Луцьк – це топ-місто, і тут є простір для реалізації масштабних проєктів.
І це такий був лакмусовий папірець для нашого міста, котрий дав можливість зрозуміти важливість таких проєктів і таких подій для нашого суспільства. Якщо говорити про цифри, то дуже цікава статистика, що конверсія склала більше трьох відсотків у Луцьку.
Я пам'ятаю цей день, дванадцяте квітня двадцять третього року. Це була лекція архітектора Слави Балбика в Луцьку, в центрі дії «Бізнес» в Луцьку. І я знала про цей проєкт, що він вже функціонує в Києві.
І запитала в Слави, чи взагалі реально створити щось подібне для нас. І він тоді відповів, а для чого створювати, якщо ви можете його привезти в Луцьк?
Цей проект, він заточений саме для того, щоб мандрувати, переїжджати, і він був так спроєктований.
Проживши з цією інформацією від Слави кілька годин, ввечері я написала нашим співзасновникам, а давайте привеземо МОТ у Луцьк.
Одного дня е, мені в особисті повідомлення написав е, Слава Балбек, такий: е, «Діма, привіт. Е, слухай, е, МОТ там зараз скоро переїжджає якби далі. А що ти знаєш про Луцьк?» Я такий, ну, нічого, якщо бути чесним. І він такий: слухай, а є ідея привезти МОТ у Луцьк? Наступного дня ми зв'язалися з Адамом. Я сказав: добре, я зможу там відправити там всю інформацію, ви подивитесь, і якщо вам буде окей, то, в принципі, ну, типу, ми тільки за. І Адам тоді мені від... просто сказав, якщо ви за, то у нас точно вийде. І ви знаєте, воно було дуже легко і дуже швидко.
Ми про те, щоб а, цей приклад побачила вся Україна. І класно, що Лук, Луцьк зголосився, а, знайшли можливість провести і це показати. Я не знаю, це лише подяка, подяка команді організаторів, які згодились, Луцьк знайшов на це фінансування, і ми це зробили.
Цей проєкт став можливим лише завдяки тому, що взаємодіють між собою дуже круті і дуже талановиті люди.
Неважливо, який масштаб, неважливо, який проект, дійсно важлива аудиторія, це те, про що я сказав, і дуже важлива синергія у людей, які хочуть між собою співпрацювати. Тому що кожен з нас хоче, щоб наше місто було успішним, було крутим, було цікавим, привабливим не тільки для містян, а для всіх навколо.
Весь МОТ взагалі доводить те, що українці можуть робити надрезультати і можуть робити неможливе, тому що навіть Фабріс, який є куратором виставки, в принципі, з першого дня, коли йому розповіли, що це треба буде зробити за кілька місяців, перша його відповідь була «це неможливо».
Це настільки потужне ком'юніті, потужні, потужні люди, котрі е, показують, яким чином треба робити проекти. І я думаю, що спільних проєктів у нас далі буде більше, і вони будуть ще гучнішими.
МОТ для мене – це в першу чергу про об'єднання, адже створювала проєкт міжнародна команда, в яку війшло більше ста людей. двадцять вісім світових та українських митців об'єдналися, аби через мистецтво показати тему невизначеності та тимчасовості, а також підтримати наше бажання жити, творити та боротися. Також ми об'єднали навколо проєкту лучан, адже МОТ у Луцьку відвідало більше семи тисяч людей.
з нашого міста та сусідніх міст. Algorytm дій об'єднав зусилля з командою Don't Take Fake, і ми спільно запустили кампанію по відновленню арт-інституцій, які постраждали від російського повномасштабного вторгнення. Весь цей час МОТ збирав кошти. Весь прибуток, акумульований з вхідних квитків та гіфт-стору, йшли в спеціальний фонд МОТ. Нагадаю, що МОТ був представлений в чотирьох містах України – це Київ, Дніпро, Луцьк та Львів. А МОТ відвідало більше п'ятдесяти шести тисяч людей. Разом з вами ми акумулювали десять мільйонів гривень на відновлення арт-інституцій. До оцінювання анкет від мистецьких установ ми залучили п'ять експертів з сфери архітектури та мистецтва. Отже, із результатом сорок один бал з сорока дев'яти можливих визначився переможець. Це Чернігівський обласний художній музей, який першочергово отримує підтримку від МОТ. МОТ назавжди в моєму серці і серці всіх лучан.